Шановні батьки, ми отримуємо багато запитань про догляд за рюкзаками. Чи можна прати рюкзак у пральній машині, при якій температурі, з яким миючим засобом, чи потрібно чистити, сушити тощо. Саме тому ми підготували перелік основних правил по догляду, зберіганню та продовженню терміну служби ваших рюкзаків. Ми рекомендуємо чистити рюкзак мильною водою, губкою або щіткою. Потім дайте воді вільно стекти і повільно висушіть на повітрі, а не в сушарці. Ми не рекомендуємо прати рюкзак у пральній машині. Це пов'язано з тим, що якщо під час прання щось трапиться з принтом, блискавками або конструкцією, такі пошкодження не покриваються гарантією. Після висихання ви можете повторно обробити рюкзак водовідштовхувальним спреєм. Це подовжить термін його служби та водонепроникність. Однозначно не періть пенали, вони укріплені картонною прокладкою. Прання в пральній машині деформує їх і також зробить непридатними для використання. Тому знову ж таки ми рекомендуємо мильну воду та губку. Коли діти не користуються рюкзаком, зберігайте його в сухому і темному місці, подалі від прямих сонячних променів. Це запобіжить можливому вицвітанню кольору. Незважаючи на те, що ми як виробник не можемо рекомендувати прати рюкзак у пральній машині, ми знаємо, що багато мам перуть наші рюкзаки. Якщо ви обираєте цей варіант, кладіть їх у пральну машину на мінімально можливій швидкості, на найделікатнішій програмі, без віджиму, і рюкзак витримає. Перед пранням з рюкзака потрібно зняти алюмінієвий каркас, який знаходиться в задній частині, а також все, що не потрібно в рюкзаку під час прання. Ми також рекомендуємо покласти рюкзак у захисний мішок для прання делікатної білизни. Давайте зробимо все правильно. Більше на www.topgal.ua.